Тролейбус номер п'ятнадцять «Подорож у близьке минуле» – це перша книжка Наталки Діденко. За словами авторки, зараз у неї презентаційний тур містами України. Тернопіль – одне з них.
Я завжди дуже любила писати, любила мову, любила, ну, як кажу, знаєте, я фізик, я лірик, я завжди була типовим ліриком. Але реалізувати себе таким чином я не мала можливості. Просто є, можливо, люди, які внутрішньо собі самі кажуть, я хочу стати письменником, я напишу якусь історію. У мене такого не було, я вам признаюся. Ну, не хочеться бути неоригінальною, але, знаєте, кажуть, ніщо не зупинить <laughs> ідею, час якої настав.
Наталія Гензелюк родом із Києва. До Тернополя приїхала через повномасштабне вторгнення. За її словами, кожна з історій книжки нагадує їй про рідні місця.
Мені це все знайоме, і діти мої там же ж виросли, і вони дуже цікавляться тим, що відбувається. Вони дуже люблять Київ і дуже цікавить історія Києва. Просто відчували, що потрібна така книга, і тут вона з'явилась.
На презентацію книжки прийшов історик і публіцист Святослав Липовецький. Каже, знайомий з творчістю Наталки Діденко за низкою публікацій, які лягли в основу цього видання.
Я пані Наталку знаю років двадцять, швидше заочно, тому що у нас спільні друзі були, така подруга Віра Гайдамаха, ще все в Києві, тому в мене була якась своя київська історія, тому мені було цікаво бачити, як це переповідається. Тобто, тому я слідкував спочатку за статтями цими, які з'явилися на «Історичній правді», а потім вже я дізнався про те, що ця книга готується до друку. Коли пані Наталя приїжджала вже в Тернопіль, то ми навіть мали спільні мандрівки на нашу тернопільську Волинь.
Тернополянка Галина Марчукова розповіла, дізналася про презентацію книжки з соцмереж.
Про пані Наталю знаю з чотирнадцятого року. Революція Гідності, тоді я її, про неї дізналася з мамою. І з цих пір ми слідкуємо за її прогнозами, довіряємо тільки її прогнозам. Потім побачили презентацію, уривочок прочитали і все. Книжку собі придбала і мамі. Мамі післязавтра день народження, то дуже буде гарний подарунок з, з автографом і з побажаннями від Наталії Діденко.
Книжка «Тролейбус номер п'ятнадцять. Подорож у близьке минуле», за словами Наталки Діденко, розкриває Київ минулого століття через її родинні гумористичні історії, спогади про студентські роки, роботу та дружні зустрічі.
Це признання у любові до Києва. Я дуже хотіла б, щоб всі читачі це відчули, що це найпрекрасніше місто на світі, і навіть не тому, що це столиця, хоча тому також, але це неймовірний дух, неймовірний дух, який наповнює всіх людей, які в нього потрапляють.
Ірина Моргун, Наталія Бончук, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.